Питання для загального розвитку. Який океан найменший за площею? Північний льодовитий. Скільки материків на землі? Шість материків. Хто створив картину Мона Ліза? Леонардо да Вінчі. Яка тварина є символом Індії? Тигр. Яка країна є батьківщиною Олімпійських ігор? Греція. Як називається найглибша точка Світового океану? Маріанський жолоб. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.